Позиція якось перечекати – це точно не наш варіант. Точно треба відслідкувати джерело компанії. Якщо це джерело якесь інформаційна сміттярка, тоді ще можна певний час, ну, добу, да, поспостерігати, чи розноситься ця інформація в інших джерелах. Якщо не розноситься, то сидимо, спостерігаємо далі, але проробляємо домашню роботу і готуємо офіційну позицію з урахуванням ось тих ключових меседжів звинувачень, які фіксуються в тих наклепницьких матеріалах. Якщо ж це історія розповсюджується в трастових ЗМІ, в ЗМІ з широким охопленням, з високим рівнем суспільної довіри, то тут чекати точно прямо заборонено. Не чекайте, не сидіть, бо інформація рознесеться просто в секунду. І все в вашій репутації, яку ви вибудовували роками, складною працею, якимось неймовірними соціально значущими активностями, репутація руйнується просто в секунди. Вам дуже важливо не втратити ось ці секунди і чітко зафіксувати одразу свою позицію з цього приводу. Все залежить від приводу цієї кризи. Якщо це криза викликана якимись операційними процесами, то в вашому антикризовому штабі точно має бути власник цього операційного процесу, на рівні якої відбулася ця криза. Там точно має бути юрист, точно має бути піарник, точно має бути HR та безпека. Тому що кожна з цих функцій на своєму рівні виконує свої задачі по мінімізації кризи. Власник операційного процесу чітко володіє інформацією, що, коли відбулося, хто, що стало причиною. Ця інформація дається юристам, піарнику, HR. HR зі свого боку за допомогою юриста і піарника формує позицію для внутрішніх комунікацій, тому що ми розуміємо, що одне з основних джерел інформації про те, що відбувається в компанії насправді, є колектив. І нам точно в будь-якій кризовій ситуації потрібна позиція для внутрішніх комунікацій. Позицію для зовнішніх комунікацій готує піарник, якому власник операційного процесу дає фактаж, що реально відбулося, як в тому старому професійному анекдоті. Да? На підприємстві трапляється якась Назвемо так, халепа. Піарник приходить до директора підприємства і каже: Іван Івановичу, що відбулося? Що відбувається? Іван Іванович такий: ну як тобі пояснити? Ні, Іван Іванович, каже піарник, як пояснити, я сам придумаю. Ви скажіть, що реально відбулося. Тому дуже важливо, щоб піарник точно, чітко знав реальний стан речей. І тільки якщо він знає цей реальний стан речей, він може запропонувати ефективні меседжі і ефективні канали донесення цієї інформації цільовим аудиторіям. Коли ми розібралися з поточною кризою, зафіксували свою позицію в інформаційному просторі, юристи зробили свою роботу, піарники зробили свою роботу, ми приходимо до етапу розбору польотів. На етапі розбору польотів ми маємо зробити кілька важливих кроків. З'ясувати, де вузькі місця в наших операційних процесах, де підстелити ось тієї соломки в цих операційних процесах, де можуть виникнути потенційні кризи, підстелити соломки, що я маю на увазі, зрозуміти, де тонко, де може порватися, зрозуміти, що треба змінити в операційних процесах для того, аби не порвалося, аби стабілізувати цю ситуацію. І таку вправу проробити по кожному з операційних процесів вашого бізнесу. Коли ви підготуєтеся, ви будете контролювати ситуацію. Якщо ж цієї роботи не проробити, ситуація буде контролювати вас.